Сигнали повітряної тривоги, де відсутнє електропостачання, оповіщення про це буде здійснюватися за допомогою механічних сигналів оповіщення. Про це повідомляє Київська міська державна адміністрація. Зокрема, за допомогою гучномовців патрульних бригад Національної поліції України і Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто налаштовуємо свої вуха на сприйняття таких сигналів і потім відразу, коли вони лунають, тобто ми говоримо про механічні сигнали сповіщення, ми рушимо в укриття.
Десять людей загинули внаслідок масованих ракетних ударів по мирному населенню України. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Сьогодні окупанти влучили у три багатоповерхові будинки. Лише з десятого жовтня і до двадцять третього листопада росіяни здійснили майже шістсот ракетних атак по території України.
Зараз з нами на прямому зв'язку Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України. Пане Денисе, доброго вечора.
Доброго вечора вам.
Бачимо, що ви на робочому місці і так розумію, що, напевне, і ночувати будете, як і в лютому, і в березні ночували там. Коли стається черговий ракетний обстріл, задача Міністерства внутрішніх справ – фіксувати це як злочин і допомагати людям, правильно?
Кілька задач. Спершу це, звичайно, і фіксувати як воєнні злочини. Сьогодні їх було кілька десятків таких обстрілів. Це і забезпечувати безпеку тим людям, які залишились без світла і без тепла. І це фактично забезпечення роботи пунктів незламності, де працюють Де Ес Ен Ес. І, як ви щойно сказали, питання оповіщення людей, це також зараз лягає на плечі рятувальників і поліцейських.
Пане Денисе, а ми розуміємо, що в першу чергу ДСНСники перебувають, так і поліція, тому що люди телефонують і, і туди, і туди для того, щоб отримати допомогу. Так от, як зараз працюють і там, і там, ну, тобто ДСНСники, рятувальники і поліцейські, тому що ми розуміємо, вони і себе наражають на небезпеку, рятуючи життя інших.
Ну, період обстрілів – це, звичайно, питання понаднормової роботи всіх підрозділів Міністерства внутрішніх справ, рятувальників, поліцейських, тому що коли відключається світло, на вулиці виїжджають посилені патрулі поліції, охороняються будівлі, приміщення, які залишаються без світла, без сигналізації. Рятувальники їдуть на ті місця, де відбулися прильоти, де відбулися, відбуваються пожежі, часто це декілька місць одночасно в місті. І, звичайно, все це відбувається під ризиком для життя рятувальників, це так, і, на жаль, ми постійно маємо поранених і загиблих рятувальників і поліцейських, які жертвують своє життя, спасають наших громадян. Проте, в принципі, <clears throat> наші рятувальники і поліцейські вже розуміють механізм і логістику роботи в таких випадках.
максимально обережно діючи, наскільки це можливо. Але цей час вимагає швидкості, тому що якщо це, наприклад, зруйнована житлова будівля, то це потрібно і потушити пожежі, і одночасно розібрати завали дуже швидко для того, щоб врятувати людей. Як бачили, сьогоднішній день ми почали також з трагічної новини про загиблого, розбомблений пологовий будинок, загибле немовля, яке буквально народилося на світ, і поранених лікарів і маму, і продовжили в тому числі такими серйозними жертвами серед цивільного, підкреслю, населення, яке загинуло внаслідок масованих обстрілів сьогодні.
Пане Денисе, на сьогодні...
Ми маємо вже, ми маємо вже на даний момент близько п'ятдесяти поранених внаслідок цих обстрілів.
Так, продовжуйте, будь ласка.
Про загиблих ви вже також сказали, і ця кількість ще може збільшуватись, тому що люди звертаються з сусідніх будівель, де вилетіли шибки, і звертаються до медичних закладів, і ми ще будемо фіксувати це ще протягом сьогоднішньої ночі і завтрашнього дня.
Сьогодні Міністерство внутрішніх справ, працівники Національної поліції рятують, фіксують, захищають, охороняють, зокрема, об'єкти інфраструктури. Але від ракет немає охорони на землі. Тобто зараз в якийсь спосіб відбувається перегрупування підрозділів, якісь об'єкти охороняють посиленіше, але знову-таки, зважаючи на те, що приходить небезпека з неба, то як це враховується?
Ну, найперше, ми, як представники Міністерства внутрішніх справ, дбаємо про людей. Найкращий вихід в такій ситуації – це реагування на сигнал тривоги, тому що чим більше людей залишається під час тривоги в будинках, чим більше людей наражають на небезпеку, тим більше на треба потрібно сил і засобів поліції, рятувальників для того, щоб їх убезпечити. Тому, звичайно, ваше звернення на початку про те, що так, дійсно, сигнал тривоги, особливо коли ми розуміємо, що декілька цілей рухається в сторону або Києва, або іншого населеного пункту, звичайно, це сигнал посиленої тривоги і однозначно потрібно перебувати в приміщенні, в укритті. І тоді, в такому випадку, звичайно, буде легше всім службам, і рятувальникам, і поліцейським, тому що, на жаль, багато випадків загиблих стаються саме через те, що під час тривоги, коли вже зрозуміло, що ось-ось вже відбуватиметься обстріл і прильоти безпосередньо, люди не перебувають в укриттях. Проте ми потім розуміємо, що в них був достатній і час, і можливість прийти в укриття, особливо якщо вони знаходяться біля об'єктів критичної інфраструктури. Тому, користуючись зараз можливістю, я ще раз хочу звернутися до всіх наших громадян реагувати на сигнал тривоги. Влада забезпечить оповіщення в будь-якому випадку, незалежно чи Буде світло чи буде воно відсутнє, передбачені необхідні механізми для того, щоб кожен міг, мав можливість почути про сигнал тривоги і відповідно відреагувати. Важлива відповідальність кожного з громадян в тому, щоб все ж таки відреагувати і спуститись в укриття. Це рятує життя не тільки громадян цивільних, але і поліцейських, і рятувальників, які, ризикуючи життя, їх спасають.
Пане Денисе, і ще важливий момент. Зараз, коли мало освітлені чи, можливо, взагалі навіть не освітлені вулиці в містах і інших менших населених пунктах, чи можуть українці почуватися в безпеці? Так, це вкрай важливо, навіть внутрішньо, тому що ми розуміємо, і ми з вами, якщо я добре пам'ятаю, спілкувалися тільки на початку потенційних відключень електроенергії про те, що в темний час доби е, можуть здійснюватися певні правопорушення. Зараз, коли значна кількість українців перебувають в темряві, і ви самі наголошували на тому, що так, сигналізація, наприклад, не працює багато де, поліцейські як забезпечують правопорядок?
Звичайно, відчуття безпеки, про що ми з вами говорили, воно у кожної людини, у кожного громадянина України, який залишився в цей час України, воно, безперечно, змінюється. І запит в безпеки, запит на безпеку є, напевно, базовим сьогодні запитом кожної людини, яка сьогодні живе в Україні. Я розумію, що ми не можемо забезпечити абсолютну безпеку від повітряних небезпек, про це ми також говорили, але в той час, коли ми бачимо, що відбувається загроза навіть відключення електроенергії, одразу планується збільшення в рази і автопатрулів, і піших патрулів поліції, які допомагають і працювати на дорогах, і охороняти важливі об'єкти. Але знову ж таки хочу сказати, що велика частина цієї роботи, спільної забезпечення спільної безпеки, лежить в тому числі на плечах наших співгромадян. Наприклад, питання зробити себе видимим на темній неосвітленій дорозі – це можливо зробити кожному. І тому стрічка, яка відбиває світло, робить людину видимим і убезпечує ситуацію на дорогах, яка може виникати. Тому також я хочу звернутися з тим, щоб влада зробить все можливе для того, щоб забезпечити безпеку на дорогах, в житлових кварталах і максимально допомогти. Але в цьому плані нам потрібна допомога всіх громадян, хто також знаходиться поруч.
Прояви себе на дорозі, куди здається простіше подбати самостійно про свою безпеку. Пане Денисе, сьогодні в нашому ефірі голова Національної поліції Ігор Клименко сказав, що у випадку відсутності світла українці можуть отримати допомогу у поліцейських відділках. Зараз уявляємо ситуацію. Після ефіру ми з Вадимом приходимо в найближчий поліцейський відділок. Поліцейські в курсі, що вони нас мають напувати гарячим чаєм, вони нас готові приймати як цивільних. Чи все-таки зважаємо по потребі? Не треба йти в поліцейські відділки і відволікати поліцейських від роботи.
Основна функція поліції – це забезпечення безпеки громадян, і зараз вона напряму реалізується щодня і щохвилини. Тому було прийнято рішення про те, що, розуміючи, що в критичних моментах, коли відключено електроенергію і відсутнє тепло в домівках, тисячі людей потребуватимуть такого тепла, теплого чаю, як ви сказали, зв'язку, який може бути відсутній в тих чи інших районах. А тому тверезо і дуже чітко оцінюючи наші можливості, ми розгортаємо пункти незламності, які будуть мобільні на вулицях, і там працює Де Ес Ен Ес, і вже зараз розгорнуті сотні пунктів незламності по всій державі. Будуть підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, а також відділки поліції, тому що там також буде забезпечено і генератори, і зв'язок в центральних кущових відділеннях для того, щоб люди могли вийти на зв'язок, повідомити своїх рідних, що в них все добре, або принаймні вийти і отримати необхідну допомогу. Це те, що сьогодні робить і Національна поліція, і Національна гвардія, і наші рятувальники, і всі ті, хто відповідають за безпеку в державі.
Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, був на зв'язку. Пане Денисе, вам дякуємо.